Рапід, вернись. Ось є в нас такий лошак на продажу. Раут з документами з Дубровського кінного заводу. Думали лишати собі, але будемо лишати все-таки Рапіда. Попробуємо цей рік покрити от кобили. Є пара кобил на покривку. Раут походив від Тегерана, і кобилка була Рафаел. Це два рідних брати по батьках. Лошак дуже рослий, 17 квітня в нього рік тільки буде. Лошак почав їсти, почав поправлятись. Дуже має грубу кістку, ноги лахматі. Так що кого цікавив би такий жеребчик, дзвоніть, запитуйте. Ціна в доларах. Погана зйомка буде, бо в хліві. На дворі дуже слизько. Да, Рапід? Флора. Називається кобила Флора. Ноги задні білі, правда, трохи грязна вона. І передні білі, і задні такі грязні. Гарно має форму. Ну, трошки худощава, ну нічого. Покриємо її цим жеребцем, і все буде добре.
І його можлива продажа, але ціна його достатньо дорога. Таких коней новоолександріївських не знайдеш, щоб були на продажу. Ось такий лошак. Лошак. По лінійці 1,65 м, по тілу 1,75 м, нога 26-27, обхват 2,15. Також цей вже має 1,45 м, вже має, може, вже й більше. Меншим він не буде від того, це однозначно.